You like cinema?
Cinema. I like cinema. Cinema, cinema, cinema.
Cinema?
Kinolektoriy.
Вітаю усіх любителів кіно! На першому місцевому програма «Kinolektoriy» та я, Марина Прищеба. Ми розповідали вам про фільми на тему літнього відпочинку, події яких відбуваються у Криму, Туреччині, Греції, Таїланді та на Канарських островах. А сьогодні ви дізнаєтеся про ще одне мальовниче місце, яке так манить режисерів – це Гаваї. Один із найпопулярніших фільмів, знятих на Гаваях «Шість днів, сім ночей» у головних ролях з Харрісоном Фордом та Енн Хетч.
Доброе утро.
Не принесете мне чашечку кофе?
Конечно, секунду, мадам.
О, боже. Где мы?
Здесь.
Где? Где?
Где-то между Макати и Таити. Это лучшее, что я мог сделать.
Пригодницька комедія «Шість днів, сім ночей» розповідає про те, як працівниця гламурного журналу та відважний льотчик потрапляють у авіакатастрофу і опиняються на безлюдному острові. Двоє зовсім різних людей змушені знаходити собі їжу, ремонтувати літак і навіть втікати від піратів.
Ну и что теперь?
На счет три. Раз, два.
А! Я не могу! Давай ты, спасай себя!
Извини.
За поцелуй?
Нет. За это.
Харрісон Форд сам керує літаком у фільмі. Більше того, актор навіть має подібний літак, тому йому було без проблем справитися з транспортним засобом під час зйомок кінострічки. Але незважаючи на те, що Харрісон Форд є досвідченим пілотом, йому зрештою потрібно було пройти додаткову сертифікацію для страхової компанії, щоб отримати дозвіл на управління літаком з пасажирами на борту.
С прибытием на Маккати! Вот и все. Спасибо, наши постоянные пассажиры получают скидки и сувениры.
Партнеркою по фільму Харрісона Форда першочергово мала бути Джулія Робертс, але актриса надала перевагу зніматися у фільмі «Мачуха». Тоді на роль Робін Монро обрали Енн Хетч.
Я знаю, что делать.
О, прекрасно.
Да. Эй! <laughs> Видишь? А? Телефон! <laughs> Я вытащу нас отсюда. Прошу. Ну, телефон. <laughs> А.
Енн Хетч довелося нелегко на знімальному майданчику. Актриса була переконана, що їде зніматися у романтичній комедії, а їй доводилося бігати через колючі зарослі, стрибати у водоспади та пірнати у океан. Актриса вразила усіх хорошою фізичною формою, яку щодня підтримувала, займаючись йогою.
Вверху Таметанги радионавигационный маяк. Мы находим его, мы его ломаем, его прилетают чинить, и нас спасают.
На то, чтобы починить фонарь напротив моего окна, у них ушло два года. О. А. А. Изумительно, а?
Величезна різниця у віці між акторами зовсім ніяк не вплинула на їхню роботу. На момент зйомок фільму «Шість днів, сім ночей» Енн Хетч було двадцять дев'ять років, а Харрісону Форду – п'ятдесят шість. Більше того, за плечима Форда чималий акторський досвід, зокрема ролі у фільмах «Індіана Джонс», «Зіркові війни», «Ігри патріотів». Актор вирішив знятися у фільмі зі смішним сценарієм, а саме «Шість днів, сім ночей», адже після багатьох героїчних персонажів, які йому доводилося грати, вирішив взяти участь у більш легкому кіно.
Успокойся, ты не в моем вкусе.
Ну, хорошо. Почему?
Почему?
Это я так беседу поддержать. Почему?
Говоришь много. Ты упрямая, самодовольная, зазнайка и брюзга. У тебя слишком узкий зад и маленькие сиськи.
Эй, хочешь знать, почему ты не в моем вкусе?
Нет.
Фільм «Шість днів, сім ночей» знімали на гавайському острові Кауаї. На ньому є дикі місця, на які можна дістатися вертольотом або катером, а найчастіше спочатку вертольотом, а вже потім катером.
Они все еще вместе?
Нет. Разбежались.
А,
Ну, а после того, как я продал им свою половину дел.
а.
К счастью, тогда у меня не было самолета, это меня как-то утешает.
Там две лодки.
Что? Две лодки?
Две лодки! Да, смотри! Боже, это здорово! Привет!
Ще один фільм, події якого відбуваються на Гаваях, «п'ятдесят перших поцілунків». Цю кінокомедію зняв режисер Пітер Сігал. Режисер відомий за такими роботами, як «Управління гнівом» та «Все або нічого».
То ви архітектор?
Ні, мені риби ближчі.
О, от чому ви із запашком.
Так, так, я зранку годував моржа і вважав, що запах вивітрився. Але виходить, ні.
Люблю цей запах.
Не брешіть. Його не люблять навіть риби.
Ні, серйозно, мій батько рибалка, як і мій брат. Батько йде в море з Дагом. Я за ними дуже сумую. Але от вони заходять, і я кидаюся до них і обіймаю. Угу. А пахнуть вони так само, як ваші руки.
Я завжди з радістю дам понюхати їх. Весь до ваших послуг.
Фільм «п'ятдесят перших поцілунків» розповідає про хлопця Генрі. Він зустрічається з дівчиною Люсі, яка страждає втратою пам'яті. І щодня доводиться все розпочинати заново. Генрі не збирається здаватися і бореться за свою любов.
Привіт.
Здрастуйте.
Від моїх рук щосили пахне рибою. Може, понюхаємо?
Що? Пробачте.
Я весь ранок смикав моржа, а ви стояли перед очима.
Ясно, збочинець. От що, ідіть геть.
Що? Це жарт, адже ми вчора про це говорили.
А, навіть так. Я вас уперше бачу.
Спочатку планувалося, що головну жіночу роль у фільмі зіграє Камерон Діас. Згодом на роль Люсі претендували Джулія Робертс та Дженніфер Моррісон. Та зрештою роль отримала Дрю Беррімор.
Стій, стій, Люсі! Люсі, Люсі! Та чорт забирай, я знаю, тобі зараз важко зрозуміти, але у нас з тобою серйозні стосунки. Ми з тобою давно зустрічаємося. Люсі, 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 Люсі. Якби це було брехнею, звідкіля я все це знаю. Ти добре малюєш і в неділю ходиш у кафе Хукілау, робиш будиночки з вафель і любиш білі лілії. Ні, ні, невже ти мене не пам'ятаєш?
Головна чоловіча роль у фільмі «п'ятдесят перших поцілунків» дісталася знаменитому коміку Адаму Сендлеру. До речі, цей фільм вже друга спільна робота Дрю Беррімор та Адама Сендлера після фільму «Співак на весіллі».
Вибачте, Люсі Уітмор?
Так.
Просили доставити.
Що, доставити мені?
Так.
О, мої улюблені. А від кого квіти?
Це від таємного шанувальника. Ще він просив передати ось це.
Хто з тобою, Люсі?
О, ну, не знаю, ми не знайомі. Тату, у мене є таємний шанувальник.
Зйомки фільму «п'ятдесят перших поцілунків» розпочалися у березні дві тисячі третього року на Гаваях, а згодом продовжилися у Лос-Анджелесі.
Який солодкий перший поцілунок.
Бюджет фільму «п'ятдесят перших поцілунків» складає сімдесят п'ять мільйонів доларів, а в прокаті він зібрав більше ніж двісті мільйонів доларів. Кінострічку «п'ятдесят перших поцілунків» визнали кращою екранною комедією на премії ем ті ві.
Ого-го! Здрастуйте, місіс Рот. Познайомтеся з дочкою. Привітайся з мамою.
Привіт, матусю.
Отак. Ну, привіт.
Як же це чудово!
А он і дідусь.
Привіт, тату.
А зараз настав час вікторини від Кінопалацу Україна. У минулій програмі ми запитували, хто став режисером фільму «Бетмен. Повернення». Правильна відповідь – Крістофер Нолан. І першу нам правильну відповідь на запитання надіслала Юлія Бондарєва. Вітаємо вас з перемогою. Ваш подарунок, а це два квитки на фільм, який для вас обирають менеджери Кінопалацу, ви можете забрати у касі з шостого по восьме серпня включно і скористатися ними у цей проміжок часу. А тепер нове запитання: хто озвучив ведмедика Теда у фільмі «Третій зайвий», який зараз іде на екранах Кінопалацу Україна? Свої відповіді надсилайте нам на адресу кінособачка рівне один крапка ті ві. І не забувайте вказувати своє прізвище, ім'я, а також контактний телефон. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Дивіться нас наступного разу, обіцяю, буде ще цікавіше. Також дивіться нашу програму на сайті телеканалу рівне один крапка ті ві. З вами була Марина Прищепа. Побачимося на першому місцевому.